Забарилися кадрові зміни і в «Динамо». На початку серпня кияни стартували у кваліфікації Ліги чемпіонів, де їм у суперники трапився Брюгге. На виїзді білосині мінімально поступилися нуль один, а вдома влаштували гольову перестрілку, яка завершилася нічиєю три три. Тож далі проходили бельгійці, а мандрівка «Динамо» в цій Лізі чемпіонів виявилась вкрай короткою. Ця поразка поклала край тренерській кар'єрі ХАЦКЕВИЧА у «Динамо». На відміну від уже колишнього наставника «Шахтаря» Фонсеки, він міг похизуватися лише двома виграними суперкубками України. Про відставку ХАЦКЕВИЧА Суркіс, до слова, повідомив телефоном.
Знаю Игоря Михайловича и знаю наши отношения, так что здесь никаких э, таких для меня вопросов, да, то, что по телефону, да, какая-то обида там вообще не возникала. Там бы, может быть, э, нужно было это как-то более встретиться, и высказал бы я свое мнение, он свое мнение. Но э, после игры с Брюгге мы созвонились, и он сказал, что, говорит, ты не уволен, говорит, тебе просто нужно отдохнуть немножко.
Після ХАЦКЕВИЧА на тренерський місток киян повернулося ще одне динамівське серце – Олексій Михайличенко, який вже очолював столичний клуб у період з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий.
Да, ситуация непростая, потому что все-таки уже сыграны определенные матчи и, эм, ну, к сожалению, для киевского «Динамо» и, к сожалению, для некоторые последние игры они не стали удачными, хотя э, победа в Суперкубке, она очень-очень важна эмоционально.
Втім, і під керівництвом Михайличенка ігри не стали вдалими. У доволі скромній групі з Мальме, Копенгагеном і Лугано у Лізі Європи кияни фінішували лише третіми. На тому етапі білосині спромоглися лише на одну перемогу – один нуль вдома над шведами.